Перше, що я зараз зроблю, я вас зареєструю, тобто запишу ваші дані, ті, що мені потрібні, і потім вже тренер буде бачити, він вже буде собі там дописувати по ходу е, тих вправ, які ви будете робити, ну а вже після того вам вже далі скажуть, що і до чого. Е, в мене можна запитати абсолютно всі питання, які вас цікавлять. Е, так, попередньо вам скажу, я думаю, що багато хто з вас перед тим, як їхати на відбір, бачив нас і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Ми стараємося вести активну сторінку з вересня, вона буде в серпні, вона буде ще активніше вестися. Е, наші академісти проживають в місті Моршин, е, навчаються в місті Стрию, в ліцеї номер шість, е, в футбольних класах. Тобто е, ви, під вас написані уроки, відвідують тільки важливі уроки, фізкультура, музика в асинхронному режимі, тобто вивчаємо самостійно. В цій школі я викладаю англійську мову. Англійську треба знати, вчити. Тут деякі є хлопці з нашої академії, знають, що я заставляю вчити англійську. Ну, Владислава, наприклад, одинадцять, так? одинадцять. Тобто футбол... ми зараз, колись була така тенденція, футболіст біжи, бий, забивай. Футболісти, вони нерозумні. Зараз філософія футболу є інша. Футболіст повинен бути розумний також. Тому вчити англійську мову потрібно.
Так, хлопці, ну мене цікавить десятий рік.
По батьку.
Андрійович.
Хто є? Раз, два, три. Вратарь.
Дата народження.
Казали, що воротар.
дві тисячі дванадцятий, нуль четверте, нуль сьоме.
Тільки троє десятого року, так? Раз, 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 раз. Тут уже двома працюємо. Раз, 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 раз. Піднімаю м'ячик і йду, легесенько жонглюю. Раз, раз. Потім я скажу на місці разів п'ятнадцять-двадцять. Тут тільки права, там тільки ліва. Можна. Раз, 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 раз. І швидкісна тут така. Раз, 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 раз. Розворот піднімаєш, жонглюєш.
Нічого, нічого, підбирай, підбирай.
Добре, жонглюй, жонглюй, добре. Тільки ліва.
Раз, і тут вже двома заходимо. От раз, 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 піднімаємо, жонглюємо.
Правою ножкою там лівою працює. Там заходив в зонку правою ножкою, там лівою.
А, от між ворота треба заходити.
Потім жонглювати.
Тут права, там ліва, добре.
Тільки право, він саме право.
Так, так, раз, раз, міняють ліву. Раз, раз, заходить в ворота просто. Так, раз. Раз. Майданчика, раз, працюй, раз, завів, пішла гра далі. Трошки даю, даю час, бо м'яч влітав. Корпус, да, раз, тікай! Раз, завів, добре, опять ти даєш, заходимо в майданчик, працюй. Працюємо, старайтесь майданчик, от простір використовуйте тут. Раз, є, один ноль, пішла гра.
Берем, берем м'яч, берем.
Добре, далі.
Ну я понял. А тогда ты не сказал,
Два, один, пішли.
не, ну мало.
Тут те же саме, поїхали. Все, завів. Спокійно, спокійно, пішла гра далі. Працюємо. Все, зразу шукаємо відбір, зразу захисника, до кінця, до кінця. Давай, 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 сильно, сильно.
Є. Непогані пацани. Все, давайте підходимо до Володимира Олеговича туди.
М'язову, м'язи трошки награти масу м'язову, зрозумів? Зрозумів. А так нічого. От якщо тобі, от тобі вона трошки ось ця зайва вага заважає. Так, в принципі, більш-менш всі функціонально непогано готові. Але ж будемо працювати ще, як ти себе зарекомендуєш. Пацани, питання є які ще?
І пояснимо ситуацію, яка ситуація.
Є, є, є це, є, є в нас е, сформовані команди, тому будуть збори в серпні місяці, ви повинні готові прийти, не прийти з такими животами і з такими, не хочу ображати, задницями.
Так. У вас є ціль, о, тепер о, готуйтеся.
У вас є ціль попасти, попасти в академію. Серпень місяць у нас вже починається підготовка до чемпіонату. Ну, по точковий е, добір у нас іде, але ми готуємося вже до чемпіонату вищої ліги.
Так. У вас є півтора місяця.
Так що я не кажу, що ви там повинні кожен день цей, але ви маєте в певному тонусі себе тримати.
Готуйтесь. Всі зрозуміли, хлопці?
Зрозуміло? Ви, що ви могли приїхати до нас в серпні місяці, і ми вже там детальніше будемо товариські ігри, контрольні ігри робити, і будемо вже робити більш детальніше.
Так, дорогі батьки, добрий день. Мене звати Степанов Олександр Олександрович, я працюю старшим тренером в академії. І е, в даний час я набираю ваших дітей, але потім будуть ще зміни. Значить, по-перше, я вам хочу подякувати за те, що ви привезли дітей. І, чесно кажучи, я так здивувався в хорошому плані, тому що всі діти досить непогано виглядають. Всі діти технічно е, підготовлені і з таким, ну, багажем непоганим, фактично. І дуже таке в них бажання, вони всі показували, тому ще раз вам дякую. Значить, е, було тринадцять дітей, один хлопчик чотирнадцятого року, дуже сильний, звісно, ми б його могли б взяти <laughs> навіть і зараз, але він ще малуватий. Але ось дванадцять дітей тринадцятого року досить непогані пацани. І не те, що там я там хочу когось натягнути, там, звісно, якби дитина не дотягувала, я б сказав би. В принципі, в принципі, всі діти уже на даний час можуть працювати, і ми, ми можемо з ними працювати. Тому ми записали дані кожної вашої дитини, і кожна дитина дванадцятого року нам поки що, поки що підходить. Чому поки що? Тому що в подальшому ми плануємо провести ще е, два етапи. Одні збори, це такі підготовчі, де буде там таке праця і над техніко-тактичними діями, ну, Фізичні якісь кондиції треба буде їм підігнати, звісно, будуть якісь матчі. І другий етап — це у нас буде підготовчий, де будуть працювати е, тренери в плані тактичних напрацювань перед чемпіонатом. Буде заплановано багато матчів, якийсь турнір буде десь виїхати. Тому розраховуйте десь так, приблизно. Ми всіх дітей забираємо, їдемо спочатку на одні збори, потім приїжджаємо, вони відпочивають, потім їдемо на другі збори. Це все буде перед чемпіонатом України. Ще додавляться діти, ще є з місцевої, з місцевої один плюс один школи футбольної діти непогані. Тому я думаю, що команда укомплектується і буде досить непогана команда.